Всім привіт! Продається пригнана з Німеччини машинка Audi Q п'ять. Чистий дві тисячі одинадцятий рік. Класний такий колір. Сіро-коричневий. На хорошій зимовій гумі. По кузову без жодного підкрасу, максимальна оптика як спереду, так і ззаду. Труби чистенькі. Це в нас три літра дизель на автоматі, кватро, повний привід. двісті шістнадцять тисяч оригінального пробігу. Машина куплена на аукціоні в Німеччині. Можемо надати підтвердження. Класні фари, класний зовнішній вигляд. Покажу зараз прибором по кузову. Капот сімдесят п'ять, крило дев'яносто один, дверка сто два, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, кришка шістдесят сім, права сторона заднє крило дев'яносто чотири, сто два, сто, сімдесят дев'ять. Чистий одинадцятий рік. Вікна всі з одиничкою. Електрокришка багажника. Все в класному стані, все збережено, є шторка. Комбінований салон, шкіра алькантара, світлий. Дуже гарно виглядає. Зручні дуже сидіння. Двигун, коробка, ходова. Все працює в цій машині ідеально. Електрозеркала зі складанням, з підігрівом. Датчики світла дощу, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, електростояночний тормоз, автохолд, парктроніки. Хороша комплектація, два ключики, двісті шістнадцять тисяч чесного пробігу, машина з аукціону, повторюсь, можемо надати підтвердження. Можемо їхати на будь-яку вашу діагностику, по машині немає ні помилок по електроніці, ні проблем по техніці. Хороша збережена машинка на хорошій зимовій гумі по сезону. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд і купуйте. Машина знаходиться в місті Хмельницькому, телефон буде в описі до відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.